Спочатку енергійна зарядка для розігріву і мерщій до ополонки. Близько тридцяти рівнян прийшли у суботу до Басового кута, аби взяти участь у змаганнях із зимового плавання. Серед них і тридцятидев'ятирічна Анна з кількамісячним стажем моржування.
Отак придумала, сьогодні придумала, завтра пішла і скупнулася. Мені це сподобалось. Я ходжу тепер кожну суботу і неділю. От, тепер в ту суботу прочитала оголошення, що є такі змагання. Вирішила, що треба спробувати. Зрештою, це цікаво, це якісь нові враження, нові почуття.
десять метрів крижаної дистанції Анна подолала за п'ятнадцять секунд. Рівнянка впевнює, у таких змаганнях тішать не призові місця, а участь.
Ейфорія така класна, хочеться ще по снігу походити. Ні.
Серед учасників як і затяті моржі, так і початківці. А як довго ви готувалися? Займаєтесь моржуванням?
Да, довго. Вчора ввечері побачив пост, сьогодні прийшов і записався <laughs> і проплив. Наскільки, наскільки довго?
Адреналин, э, бодрство такое хорошее. Э, Отлично, заплыв классный. Очень активный вид спорта. Советую всем.
Після занурення моржі одягатися не поспішають і майже голяка у мінус два їм тепліше, ніж глядачам у верхньому одязі.
Яка нагороджується дипломом і срібною медаллю.
Депресії чи поганому настрою рівненські моржі мають альтернативу – зимове плавання. Кажуть, так і енергії більше, і візитів до аптеки менше. Анастасія Бачук, Євген Миренчук. Новини Рівного.